Господи мій, дякую Тобі за цей день. Дякую за світло ранку, за подих і за силу жити. Дякую за кожен крок, яким Ти ведеш мене. Дякую за людей поруч, за тих, кого люблю. Дякую за спокій серця, який даєш лише Ти. Дякую за хліб щоденний і за все, що маю. Дякую за те, чого я навіть не помічаю. Дякую за випробування, бо через них я зростаю. Дякую за радості, бо в них бачу Твою доброту. Дякую за Твій захист, який невидимий, але вірний. Дякую за мир у душі, за надію і впевненість. Дякую за те, що Ти завжди поруч. Дякую за милість Твою, яка ніколи не закінчується. Дякую за любов Твою, яка сильніша за все. Благослови цей день, що буде переді мною. Веди мене шляхом правди, світлом і добром. Хай у моєму серці живе вдячність щодня. Тобі слава і подяка, нині і навіки. Амінь.